Вітаю на каналі ЄЖитло і сьогодні презентую до продажу однокімнатну квартиру місто Ужгород, житловий комплекс West Towers. На прикладі п'ятого будинку покажу квартири, які є у шостому будинку. А саме сьогодні на огляді однокімнатна квартира на восьмому поверсі в будинку номер 6, квартира номер 65, 41 квадратний метр. І дану квартиру можна придбати за програмою єОселя, є відновлення, оскільки даний забудовник є акредитований. Також можна придбати по переуступці і тим самим ви зекономите власні кошти. Важливим є те, що при купівлі даної квартири за програмою єОселя ви сплачуєте мінімальну суму податків у розмірі 2%. І її вже можна переоформляти сьогодні, навіть якщо вона наразі будується. Я вже вам казав на початку відео, що ми з вами в п'ятому будинку, а квартира і інші квартири, якщо будуть вас цікавити, знаходяться у шостому будинку, саме однокімнатні. Двокімнатні ми маємо у четвертому, п'ятому та шостому будинках, і вони всі здаються найближче. Четвертий будинок, він, наприклад, здається у цьому році, а саме осінню, орієнтовно жовтень місяць. П'ятий будинок, де ми зараз з вами знаходимося, здається навесні 26-го року. І шостий будинок здається в кінці 26-го року. Почнемо огляд даної квартири номер 65, це восьмий поверх. І тут 41 квадратний метр загальної площі. Передпокій. Як ви бачите, <clears throat> він від'єднаний від загальної зони, і він має 5,3 квадратних метри. Ось я на стіні написав квадратуру, для того, щоб вам було більш-менш і видно, і також хто слухає, хто дивиться, просто щоб це бачив. Далі санвузол праворуч. Ось він має 4,1 квадратних метри. По комплектації в санвузлі буде розміщено бойлер, це дуже великий плюс. І також на кухні буде розміщено одноконтурний котел, радіатор, і також в кімнаті буде радіатор. Далі кухня-студія 18 квадратів загальної площі, як ви бачите. Прямо по курсу ось ця перемичка, вона від'єднує зону робочу, тобто тут буде зона приготування їжі від загальної зони. Кому буде цікаво, в описі буде посилання на відео, як виглядає дана квартира вже в готовому стані, тобто в стані ремонту. По комплектації, що тут ще додатково буде зроблено, це розведено точки електрики та поштукатурено несучі стіни, а саме цегляні стіни. До речі, тут все з цегли, каркасно-монолітна побудова. Монолітно-каркасна побудова. Далі житлова кімната. Вона має у нас 12,5 квадратних метрів, панорамне вікно, вікна компанії Nobilex, комплектація Spectrum. 6 камер, 2 камери енергозберігаючі. Ось така кімната, покажу зараз вам периметр.
Перестінки виконано з газоблоку десятки. Ось 12,5 квадратних метрів тут. І кухня-студія, я вам говорив, ще про балкон не сказав. Тут балкона 3,3 квадрати, по техпаспорту у вас 1,1 квадратний метр. Ось такий у нас балкончик. Така гарна квартира, місто Ужгород, житловий комплекс West Towers. Можна придбати за програмою єОселя єВідновлення. Тому обов'язково звертайтесь, кому цікаво однокімнатні, кому цікаво двокімнатні. В будь-якому разі пишіть, дзвоніть. Для учасників бойових дій та ВПО, а також для сімей учасників бойових дій відсутня комісія та безкоштовний супровід по єОселі. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою і швидкої всім нам перемоги. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.